Вітаю! До вашої уваги тема двадцять один. Воєнно-політичні події національно-визвольної війни тисяча шістсот п'ятдесят другий — п'ятдесят третій роки. В ході вивчення цієї теми ми розглянемо такі питання. Взаємовідносини Богдана Хмельницького з Молдавським князівством, Батозька та Жванецька битви і Україна у системі міжнародних відносин. Щоб досягти воєнно-політичної ізоляції Польщі, Богдан Хмельницький прагнув налагодити відносини з Валахією, Трансильванією та Молдавією. Влітку тисяча шістсот сорок восьмого року гетьман вдався до спроб схилити молдавського господаря Василя Лупу до встановлення добросусідських відносин з Гетьманщиною. Але Лупу продовжував підтримувати поляків, і гетьман почав готувати воєнний похід проти молдавського господаря. У другій половині серпня тисяча шістсот п'ятдесятого року шістдесятитисячна українська армія під проводом Богдана Хмельницького і загони кримських татар кількістю тридцять тисяч розпочали похід. Козацькі полки заволоділи столицею, містом Яси, і Лупу погодився на мир. Головною умовою цього миру була відмова від союзу з Польщею, а також зобов'язання видати свою дочку Розанду за сина Богдана Хмельницького Тимоша. Одначе, після Берестецької битви Лупу відмовився виконувати свої зобов'язання щодо України. Нагадати про умови українсько-молдавського договору Хмельницький вирішив силою зброї і рушив у новий похід проти Молдавії. Батозька битва. Назустріч українському війську вирушив на чолі шістдесятитисячної армії великий коронний гетьман Мартин Калиновський. Польські загони розташувалися табором біля гори Батіг на Брацлавщині, сучасна Вінниччина, на лівому березі Південного Бугу. двадцять другого травня передові козацькі частини під командуванням Тимоша Хмельницького і загони татарської кінноти почали битися з польською кіннотою, а основні частини підійшли непомітно двадцять третього травня. Оточивши польський табір, українська армія атакувала, і до вечора польське військо було вщент розбите. Загинув і його головнокомандувач. Довідавшись про поразку під Батогом, польське військо, яке йшло на допомогу Калиновському, повернуло назад.
Отже, внаслідок нового спалаху визвольної боротьби у травні-червні тисяча шістсот п'ятдесят другого року відновилася влада гетьманського уряду, і козацька Україна знову здобула незалежність. Білоцерківський договір втратив чинність. Після Батозької битви у травні-червні тисяча шістсот п'ятдесят другого року українська армія, вступивши до Молдавії, змусила Василя Лупу виконати попередні зобов'язання. І у серпні Тиміш узяв шлюб із Розандою. Молдавські походи тисяча шістсот п'ятдесят другого — п'ятдесят третього років. Занепокоєні Українсько-Молдавським союзом, Польща, Валахія і Трансильванія об'єдналися в антиукраїнську коаліцію. У квітні тисяча шістсот п'ятдесят третього року валаський господар Матей Басараб і трансильванський князь Юрій Дєрдь другий Ракоці за підтримки польського уряду захопили місто Яси і посадили на престол свого ставленика. Василь Лупу звернувся по допомогу до Богдана Хмельницького. двадцять першого — двадцять другого квітня тисяча шістсот п'ятдесят третього року українське військо, очолене Тимошем Хмельницьким, розбило загони нового молдавського господаря. Влада знову перейшла до Василя Лупу. Проте останній тим не був задоволений, і він підбурив Тимоша до походу на Валахію. Тиміш не міг відмовити тестові, проте похід виявився невдалим, і козацьке військо повернулося в Україну. Невдовзі молдавського господаря знову скинули з престолу, і, потрапивши в скруту, він вкотре звернувся по допомогу до козаків. Вірно союзницьким зобов'язанням, українське військо, яке очолив Тиміш Хмельницький, знову вирушило в похід. Однак у фортеці Сучава, сучасна Румунія, козаки потрапили в облогу. Тимоша було смертельно поранено. Жванецька битва. Від лютого тисяча шістсот п'ятдесят третього року поляки здійснювали спустошливі набіги на козацьку територію. А восени тисяча шістсот п'ятдесят третього року польський король із сорокатисячною армією вирушив із-під Львова до Галича, а звідти і до Кам'янця-Подільського, і став табором під містечком Жванець, між річками Жванчик і Дністер. Туди підійшли і основні сили українсько-татарського війська. Польський табір було взято в тривалу облогу. Ця облога виснажила ворожу армію. Почався голод, спалахнула епідемія, та від остаточної поразки поляків вкотре вже врятували ординці. п'ятого грудня під Кам'янцем на Поділлі хан і польський король уклали усну угоду.
За цією угодою воєнні дії припинялися. Татари отримували дозвіл брати ясир на західноукраїнських землях протягом сорока днів. Інтереси України за Кам'янецькою угодою не бралися до уваги, бо передбачене відновлення умов Зборівського договору вже не влаштовувало і самих українців. Україна в системі міжнародних відносин. Через тривалу війну становище української козацької держави невпинно погіршувалося. Особливо тяжким воно стало восени тисяча шістсот п'ятдесят третього року. Було спустошено понад сто міст і містечок на правобережжі, знелюдніли території Брацлавщини і Київщини. Погіршувалося і міжнародне становище української козацької держави. Річ Посполита, Молдавія, Валахія і Трансильванія об'єдналися в антиукраїнський союз. Кримський хан у вирішальні моменти зраджував українців. Польща готувалася до нового наступу. Тож гетьман почав шукати нових союзників. Давайте розглянемо, яким же було ставлення європейських держав до національно-визвольної війни в Україні. Національно-визвольну війну європейські володарі сприймали неоднаково. У зв'язку з реформаційним та контрреформаційним рухами усі країни поділялися на три табори – католицький, протестантський і православний. Католицькі держави. Австрія, Іспанія та князівства Південної Німеччини підтримали свою союзницю Річ Посполиту. Щоправда, Австрія через складне внутрішнє становище не могла силою зброї підтримати Польщу. Франція також підтримувала Польщу і погодилася надати урядові допомогу у придушенні козацького повстання. У Німеччині ставлення до боротьби українського народу проти Речі Посполитої було неоднозначним. У католицьких князівствах – ворожим, у протестантських – поміркованим. Однак в німецьких землях не підтримували і Польщу, сподіваючись використати її послаблення для піднесення Прусії. Підтримувала Україну в її боротьбі проти Польщі і Венеціанська республіка, а вона католицька. Вона вбачала в українському козацтві свого союзника у війні проти Туреччини. З метою укладення угоди про антитурецький союз Венеції і України в тисяча шістсот п'ятдесятому році до Богдана Хмельницького прибуло посольство на чолі з Альберто Віміною.
І хоча згоди досягнуто не було, Україна не могла вести війну і проти Польщі, і проти Туреччини одночасно. Дружні міжнародні відносини все ж не припинялися. До протестантського табору належали Англія, Голландія, Швеція і князівства Північної Німеччини. Вони спостерігали за подіями в Україні з неприхованою зацікавленістю і певним співчуттям, бо національно-визвольна війна знесилювала Річ Посполиту, а отже і весь католицький блок. В Англії Олівер Кромвель своїми діями відволікав католицькі держави від реальної допомоги Речі Посполитій. Швеція була готова розпочати війну проти Речі Посполитої. Добре інформований про хитрощі європейської політики, Богдан Хмельницький прагнув установити дипломатичні відносини із шведським королем і отримати від нього допомогу. Православні країни загалом підтримували боротьбу українського народу. Усі чотири патріархи – Константинопольський, Олександрійський, Антіохійський і Єрусалимський – благословили Богдана Хмельницького на переможну війну. Представник Константинопольського патріарха привіз українському гетьманові освячений на гробі Господньому меч. Двоє патріархів безпосередньо побували в Україні, сподіваючись отримати від гетьмана допомогу у боротьбі проти Туреччини. Гетьманський уряд установив і постійно підтримував контакти з болгарами, греками, сербами. Складнішим було ставлення до національно-визвольної війни Московії, Валахії та Молдавії. Кожна з цих країн, хоча на словах і підтримувала Богдана Хмельницького, проте безпосередньою військовою допомогою не квапилася, прагнучи використати українсько-польську війну задля власних інтересів. З перших місяців національно-визвольної війни Хмельницький особливу увагу зосередив на дипломатичній діяльності, адже для успішної боротьби проти Польщі уряд гетьмана мусив перешкодити польським дипломатам у створенні антиукраїнської коаліції. До активних дипломатичних заходів Хмельницького спонукала і потреба пошуку союзників. З цією метою наприкінці лютого, на початку березня тисяча шістсот сорок восьмого року було укладено військово-політичний союз із Кримським ханством. Гетьманський уряд зумів уникнути загострення відносин із Московією і досяг домовленості із протестантською Трансильванією про погодження спільних воєнних дій проти Польщі.
Змусив і молдавського господаря відмовитися від здійснення ворожої політики щодо України. Було встановлено дружні відносини з Валахією, Венецією, розпочато пошуки способів порозуміння із Швецією. Особливе місце посідали відносини з Туреччиною. Було укладено українсько-турецьку угоду в тисяча шістсот сорок дев'ятому році, яка надавала українським купцям прав вільного плавання Чорним морем та безмитної торгівлі в портах Османської імперії.